Тобто ми розуміли, що зараз просто треба залишитися живим, допомогти нужденним. 8,5 тисяч людей, я думаю, що нашою командою було вивезено. Вдруг прийшла мисль. Я розумію, що ця мисль була не від Бога. Мисль дуже така, знаєте, так би, проста. Ти все потеряв. 22 лютого ми поїхали з дружиною, щоб купляти буса для евакуації, і наша дорога була додому в Луганську область. Там у нас залишились дітки, четверо діточок, мати моя. Ми вже дізналися, де наші брати і сестри зараз знаходяться, хто в яких підвалах, бомбосховищах. І усі захотіли зразу виїжджати, але ми 28 людей вивезли у ту ніч. 2 години було, щоб зібрати самі необхідні речі. Да, ми сіли і поїхали. Уже ми знали, що ми будемо їхати на Львівщину, там брат Михайло Дрен запропонував нам допомогу, там є у нього строївся репцентр, церква. Біля 50 людей було вже на той час. Коли приїхали, ми прийняли рішення, що ми будемо їхати на Донбас, на Луганщину, щоб евакувати людей. Ми для цього були готові, у нас був для цього транспорт. Ми бачили руку Божу, да, от в цьому. І вчилися довіряти Богу в кожен день, кожен крок. Ми бачили дуже багато аварій по дорозі, дуже як люди нервували, тому що були колони машин. Ну, так як ми молилися, просили у Бога допомоги, то ми бачили, як Бог допомагає. Даже от просто в Умані залишитися ночувати. Ми дзвонили одним другим братам, І потім Бог нам дає одного брата номер. Я його не знаю. Я його перший раз побачив і більш не бачив. Но цілий будинок великий був пустим, і нам дали там, от нас було 18, кажись, людей, ми там переночували і помолилися, поїхали далі. Коли ще він не був окупованим, то как би, я заїжджав до себе додому. Ну, в перший вже тиждень у мене вдома вже жили українські воєнні. І как би, я це розумів, то що будинок, в котрому я жив, був там на окраїні города, багатоповерхівка. Я жив на другому поверсі, дуже безпечне місце. Їм треба десь було ночувати, щось якось їсти. І коли я зайшов, воєнні були на своїх позиціях, там нікого не було у мене вдома. Ну, двір була відчинена, я побачив, що ні, на жаль, не ключиком. Да, була просто так от взламана дверь. Ну, дуже було все вдома так би чисто, заправлений постіл, шкафами були закриті вікна. В нашій кімнаті з дружиною ніхто не спав. А от в залі, там, в спальнях дітей. І що я зразу побачив, то на кухні я побачив, що на столі, ну, перш за все, там, ну, їли, приготували їжу, і поруч возле тарілок лежали блокноти. Блокноти, в яких я записував проповіді. І я побачив, що блокноти лежать, їх переглядували, і один блокнот відкритий, і читали там мої проповіді. Тому що було відкрито, залишило так відкритий цей блокнот. Бачили, що у мене там був флаг український, там з розписами ще з 14-15 року, там були нагороди. Тобто хлопці, які там проживали, не розуміли, що, ну, хто там жив. Да. Все було на місці, все как би було. Я взяв деякі речі, я поїхав. На жаль, вже через тиждень я вже не зміг зайти у свій дім. Біля 8,5 тисяч людей, я думаю, що нашою командою було вивезено. Це церква Сєвєродонецька, Лисичанська, Кремінної. У нас було 4 буса. І що я зрозумів у ці перші місяці, що церква Ну, вона була об'єднана для того, щоб допомагати. Неважно було, яка церква, баптистська церква, п'ятдесятники, харизматичного направлення. То це зовсім було не важно. Важно було те, що є потенціал, є можливість допомогти, і ми працювали. І ми працювали, нас приймали на ночівлю, кормили. І ще, що дуже так, ну, було підчеркнуто, да, в евакуації, то, що кожна людина, котра садилась к нам в автобус, в бус, котра приїжджала в церкву, вони бачили, що ми якісь другі, ну, то есть, ну, цікаві люди. І ми їм проповідували, ми молились, о них заботились. І люди не знали, що таке церква, боялись, може, до якогось часу прийти до молитви. А от під час війни, на жаль, вони пізнали, ну, узнали, що така є церква, і вони дуже-дуже були вдячні цьому. Ну, от такі переживання. Були дуже такі, ну, так, тяжкі моменти. Ще розповім одну історію. З Дніпра браття з Баптистської церкви попросили, щоб ми забрали з Сєвєродонецька бус. Большой, шикарний бус, і він там стояв в гаражі, ну, не встигли його вивезти, і на ньому можна було далі вивозити людей. Коли я приїхав, він мені зателефонував брат, коли я приїхав в Сєвєродонецьк, він попросив забрати. Я говорю, ну, ми заберемо, звісно, ну, ми тут зараз. Я говорю, а в якому районі, яка адреса? Він називає мені адресу, де стоїть бус, і я розумію, що якраз це той район, де дуже сильні обстріли почалися в нашому городі. Я так сказав йому, що ну дуже тяжко, как бы, ну, постараємось. Ну, туди ми доїхали, ми забрали буса, Бог нас помилував, там 100 метрів від нас упали снаряди, ми залишились живими. І коли я йому сказав, що ми забрали, він каже, що там в Сєвєродонецьку в підвалі 22 людини, брати та сестри з Баптистської церкви всього сидять, треба їх забрати. Я говорю, ну так, ми заберемо, ми ж не за железом приїхали сюди, ми ж людей евакувати приїхали. Я говорю, в якому районі, яка адреса? І він говорить мені адресу, де вже квартала уже разбиты, уже обстреляны. Это возле Чистого озера в нашому городі.
І я так аж внутрі трохи так возмутився, ну, і казав йому, та це, ну, неможливо. Ну, тобто туди їхати не можна. Но внутрі я почав молитися, я говорю: Господи, що робити? І я почув таке одно слово, почув: забирай. І я не зміг сказати щось проти цього, що я почув. Я розумів, що це Господь каже. І ми поїхали. Я поїхав за цими людьми, припаркувався возле того дома, котрий мені дали адресу. Почались обстріли, я вибіжав, не виключив машину і вибіжав, так по путі біжав під дом упасти, і так капюшон одягав. А з підвалу вже мені кричали хлопці, там, брати, куди ти біжиш, біжи до нас. Знаєте, я забрав цих людей, і коли ми вже всі сіли в бус, вдруг отказала коробка передач переключатися. Я кажу, молимось. І произошло чудо. Коробка просто переключилась на задній ход сама. Я нічого не трогав. Ну, це, ну, дуже велике таке свідчення. Для нас усіх було, ми виїхали. І коли вже ми до Дніпра доїхали і лягли відпочивати, я подумав, як добре, що ми знаємо Бога, що Бог завжди поруч. І в кожну хвилину, секунду, коли ми його призиваємо, Він завжди відповідає нам і дає нам можливість, ну, побачити, що Він не залишив нас.
Как Ты хранил нас вчера, Господь, мы молим Тебя, сохрани и в этом дне во имя Иисуса Христа. Пусть имя Твое прославится, Господь. Я молю.
Це такі, знаєте, свідчення, які от, ну, укріпляють нашу віру, дають сили йти далі. Було багато таких свідчень у мене, моїх братів, з котрими разом ми евакуювали людей. Можна було довго розповідати. Ну, пройшов час, коли треба було трохи вже позаботитися о сім'ї, і ми вже поїхали з Львівщини, ми поїхали до Чернівців. Прийняла дуже гарно в Мамаївцях, такий посілок, невеличка церква, в домі молитви ми почали там жити. І через деякий час я зрозумів, що просто жити, їздити на Донбас – це мало. Є дуже багато людей, які являються переселенцями, вони нуждаються в допомозі. І вже з місцевими братами я почав таку працю, щоб допомагати переселенцям, проповідувати Слово Боже. І був там, уже давно працювала там фонд «Руки милості». Ми почали співпрацювати з ними. Брат Пол з Америки був там місіонер.
Його серце дуже горіло, щоб допомагати людям. Ну і місцеві брати, сестри, как би всі згуртувалися, щоб допомагати. Ми почали таку працю. Потім туди приїхали другі брати з Лисичанська, брат Наумов Микола, з Кремінної Олександр Похорин. Другі брати приїхали там в Чернівцях, как би зібралися в одну команду, Лугансько-Донецьку таку команду, і ми почали таку працю, працювати з переселенцями в одному посілку, в Новоселицях, в Баянах, в Мамаївцях, з дітками наші сестри почали працювати. Ну, і ми зараз продовжуємо працювати со всіми, з дітьми, з дорослими. Є вже нова церковь, яка образовалась в Баянах, і домашні групи. Коли я вже жив в Мамаївцях, я був готов для проповіді Євангелія в той церкві. Мене попросили, щоб я проповідував. Я встав ранком, помолився, приготував проповідь, одягнувся, все в костюмі, все гарненько. Ну, в 9 ранку, коли вже був готов йти на зібрання, вдруг прийшла мисль. Я розумію, що ця мисль була не від Бога. Мисль дуже така, знаєте, так би, ну, проста. Ти все потеряв. У тебе немає вже церкви, разом братів, сестер, з котрими ти був. Ти не можеш з ними зібратися. У тебе немає свого дому. Ти все залишив, все, що там, ну, ти мав. Знаєте, і я почомусь от за цю мисль зацепився і почав как би, ну, думати про це. І это ну, секунди, секунди. І самосожаління прийшло в ту хвилину. І чому так тяжко мені стало, що я, ну, нікого не хотів бачити. Я сів у машину і уїхав. Нікому нічого не сказав, ні дружині, ні служителям. У мене дуже була така, ну, как би духовна війна внутрі. Я розумів, що дьявол підійшов до мене і почав ці речі мені казати. Я їхав 72 кілометри, не зупиняясь, і просто кричав в машині: "Господь, де ти?" Ну, дуже, ну, було дуже важливо, щоб Бог он відповів мені. І я заїхав в якийсь город і бачу дім молитви, багато машин. Я зупинився, думаю, ну зайду, помолюсь.
Співали псалом. І був приспів в цьому псалмі. Я воскрес, щоб ти жив. Я запам'ятав ці слова, але це були такі, знаєте, ключові слова для мене. Я зрозумів, Бог відповів мені. Я вийшов, сів в машину, і я коли повертався, я все вже розумів, що я буду робити, для чого я їду обратно. Зараз на Донбасі у нас є команда біля Славянську, брати, котрі також до сих пор займаються евакуацією людей під патронатом по всьому Україну. Бог положив в наше серце, щоб ми вже в 2023 році ми в окремих місцях працювали і вже якби організовували церкви. Город Святогірськ. Дуже зруйноване місто. Коли ми туди приїхали, ми побачили там церкву, яка була без дім молитви, який був без окон. Ну, там було пару сестер. Свідчення однієї сестри, що вона кожну неділю, коли там жила, вона приходила і молилася. Дуже багато людей виїхало. Вона там залишилась сама, і що сестра з нею була. Пастор виїхав, на жаль, у нього дом повністю був зруйнований. Ну потім, коли прийшла до окупація, приїхали одні брати. І вона нам свідчила, що вона 4 місяці не приймала хліболомлення. І коли брати приїхали, я навіть не знаю, відкіля вони приїхали, то її позвали там, якась жінка каже, там твої приїхали. Вона прибіжала, почала спілкуватися, і у братов було хліболомлення з собою. Вона прийняла хліболомлення, потім приїхали ми туди, почали з ним спілкуватися, працювати, привезли допомогу. І зараз кожну неділю там є богослужіння. 40 людей збираються, приходять на домашню групу, вивчають Слово Боже. Ну, і ми розуміємо, що от це те, що Бог дає нам сьогодні робити. Поселок Яровая, теж там по всьому Україну була поставлена палатка, дуже гарно, то що у людей не було світла. Ми там працювали. Зараз є вже, слава Богу, світло, але цей поселок нас здивував тим, що там дуже багато молоді. Школа не зруйнована, ну всі окна вибиті, і там молодь збиралась. Там є маленькі дітки, там хтось із молоді працює з ними, щось постійно розукрашують, ліпять. Тобто є життя.
І ми поняли, що нам нужно працювати тут. В палатки ми збиралися, заряджали телефони, пили каву, чай, проповідували, молилися разом. Зараз вже є план, щоб там вже була такий денний центр, щоб далі була праця з дітьми. Другий посілок, Новоніколаївка, ми приїхали туди, та біля Славянську. Він не був окупований, але там були обстріли. І дуже відкриті люди, голова, жінка поселкового совєту, вона відкрила будинок, Дом культури відкрила і сказала: пожалуйста, всі люди збираються, ми приїжджаємо, нас з радістю приймають і не просто приймають, тому що ми веземо допомогу. Ну це відчутно, коли ти, ну, ми розуміємо, коли люди тільки за цим приходять. Ну, збираються, щоб послухати, побути поруч, разом з нами. Знаєте, ну, коли ми були там перший, другий раз, то я бачив, як люди, мені казалось, вони так от аж заглядують у рот. Знаєте, витягують кожне слово. Знаєте, ну, Бог дав нам таку, ну, можливість і бажання там трудитися. Тому ми їздимо не для того тільки, щоб роздати допомогу, ну, щоб і от так служити, щоб там вже відбувалось і строїлись церкви. Слава, слава Господу. Я не був вдома після того, як Росія прийшла в Сєвєродонецьк, але були хлопці, які, ну, я попросив, щоб вони приїхали, посмотрели, як квартира моя, ціла, не ціла, що там залишилось. Вони приїхали, зняли відео, і ми побачили, що там все, ну, перш за все, то дім багатоповерхівка, ну, то дуже обстріляна і обгоріла усе. Наша квартира не згоріла, але там все перевернуто, все абсолютно перевернуто. Ну, таке враження, що от просто нашкодити. Ну, навіщо було все ламати, навіщо все перевертати? Нічого не взято, все на містах, ну, все перевернуто. Розстріляний телевізор, побиті кроваті, мебель побита. Ну, от, как будто Нікуди було дівати їм сил, що тут все побито було. Ну, щось, мабуть, щось шукали, тому що залишились також блокноти мої на столі з проповідями, залишився також український флаг, залишились там, у мене була нагорода від обласної адміністрації Луганської області, ще в 15-16 році було декілька нагород. Це ми побачили і щось, мабуть, шукали, а може, побачили, і у них була ненависть, то, що там така людина жила. Ну, я не знаю. Зараз кажуть, що вже абсолютно нічого немає. Повністю все пусто. Все пусто. Дом молитви розграблен. Нема нічого. Сняли даже креста со стіни. Ну, побитий, да, пошкоджений. Дуже багато було пошкодження всього. Хочу сказати, що в нашому житті у нас можуть забрати, як у віруючу людину, у нас можуть забрати все. Все може помінятися. Тобто ми не можемо сказати, що буде завтра. В житті Іова все произошло дуже швидко, він залишився вірним Господу. І от, перш за все, ми повинні розуміти, що ніхто не забере нашу віру. Ніхто не забере нашу родину. Куди б ми не поїхали, я зараз буваю і в Європі, але я розумію, що в мене є Бог на кожному місці, у мене є моя родина, куди я родом, моя країна, там, де я живу. Я дуже пишаюсь тим, що я живу в Україні. Перш за все. Друге, чому навчила мене війна? Ще більш довіряти Богу. Ще більше, тому що казалось мені, що я довіряю йому у всьому. Но прийшли такі випробування, війна, і я зрозумів, що довіряти Богу треба абсолютно у всіх речах. І Він допомагає, Він поруч. Ще що хочу сказати, що є багато речей, к которому наше серце прив'язується здесь на землі. Без цього ми можемо обійтись. Може бути, тяжковато розлучатися з цими речами, но цінніше за все є от життя і життя, в которому ти можеш сьогодні робити добрі справи, щоб прославилось ім'я Господнє. Я зрозумів, що Я можу обходитися без тих речей, котрі у мене були там вдома. У мене є криша, дах над головою, ліжка, їжа. Це дає мені Господь. І це достатньо, щоб жити і щоб прославляти нашого Господа. Ще що хочу сказати. Я зрозумів, що поки є від Господа можливість жити, є від Господа сили, то ми повинні щось робити. Ми не повинні залишатися, сидячи на своєму місці, де ми живемо, коли ми переїхали, складати руки, жалітися, що так все произошло в моєму житті. Ми живемо для того, щоб щось робити для других людей. І це дуже сильно. Я розумію, що тільки у ці речі Бог, який залишився в моєму житті назавжди, розуміння того, що Він дає все необхідне, і розуміння того, що я можу сьогодні щось робити для того, щоб допомогти другим, це дає нам бажання жити далі. Хай Бог благословить усіх нас.